Навчальні лабораторії кафедри органічної хімії.
Кафедра органічної хімії організована в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Зараз на кафедрі проводиться фундаментальна підготовка з органічної хімії та кафедра є випускаючою. Вона готує студентів за двома освітніми програмами: хімічні технології харчових добавок та косметичних засобів та харчова хімія та експертиза. В дві тисячі двадцять першому році за ініціативи і при фінансуванні компанії «Рошен» на кафедрі були проведені реконструкція чотирьох навчальних лабораторій. Лабораторії укомплектовані в двох варіантах. По першому варіанту це лабораторії, призначені в основному для проведення лабораторних робіт. В них є лабораторні столи і витяжні шафи. Крім того, вони обладнані універсальним обладнанням, аналітичними та технічними вагами, пе аш-метрами, сушильними шафами, термостатами, плитками тощо. Укомплектовані по другому варіанту лабораторії є більш універсальними. В них, крім лабораторних занять, можна проводити практичні, лекційні, семінарські заняття, наукові конференції, наукові семінари тощо. Ті лабораторії обладнані інтерактивними дошками та мультимедійними проекторами, що значно покращує можливості для проведення навчання. Крім того, у всіх лабораторіях проведений інтернет, що дало можливість, наприклад, під час проведення хакатону для учнів старших класів організувати пряме включення з арктичної станції «Академік Вернадський».
Це не всі птахи, які є в нашому регіоні. Так? Для моніторингу птахів ми дослідили видовий склад, динаміку.
Є в лабораторіях і більш унікальне обладнання, наприклад, ультрафіолетовий спектрофотометр або інфрачервоний спектрофотометр з фур'є-перетворенням. Є аналізатор молока «Екомілк», який видає результати по жирності молока, кількості сухого знежиреного молочного залишку, густині молока, кількості доданої води тощо. Муфельна піч, яка дозволяє проводити нагрів зразків до трьох тисяч градусів. В ній є програматор, що дозволяє підвищувати температуру з заданою швидкістю або робити паузи при певній температурі на визначений період часу. Є віскозиметр для визначення в'язкості рідин в широкому діапазоні, є рефрактометри для визначення показника заломлення, є поляриметр, який вимірює зміну кута обертання світла при проходженні через розчини оптично активних речовин, що може дозволити визначити їх концентрацію. В лабораторіях кафедри виконуються лабораторні роботи з органічної хімії, харчової хімії, токсикології продуктів харчування, Експертизи та контролю якості продуктів харчування та косметичних засобів, біохімії та інших предметів, які вивчають студенти. Крім того, в них проводяться лекції та семінарські заняття.
Бекеландом, Лео Бекеландом був створений матеріал бакеліт. Це продукт взаємодії формальдегіду з фенолом. Це був перший синтетичний пластик.
Сьогодні студенти третього курсу виконують лабораторну роботу з харчової хімії. В тій лабораторії будуть визначати якість фруктових соків. В цій лабораторії визначається кислотне та йодне число рослинних олій.
Давати олію, я
В цій лабораторії визначається діастазне число меду.
Так, добре. Закриваєте кришку і пересипаєте на себе.
От візьміть до уваги, є, ми беремо до не всі дані з графіка, тому що оці дані вони вилітають з того графіка, ми їх викинемо і побудуємо.
Завершується робота обробкою результатів.